З самого раночку ми з моїм батьком привітали мою матусю з днем народження. Тато придбав кульки і квіти. Мій перший подаруночок – це був ось такий браслетик ручної роботи. Я його сама робила. Звісно, Авророчка також привітала мою маму зранку, тому що вона також її дуже-дуже сильно любить.
На закупи. Маю офігенну доцю. Веде мене сьогодні на закупи, а потім з мене смачнезна піца. Правда. Окуляри сонячні не взяла, сонце мені свій. А вона в школу не пішла. Я знаю.
Дуже кори... Дуже корисна інформація.
Там, де всі.
Мої підписники в телеграм-каналі це вже давно знають.
Але вона дуже відповідальна і старанна дівчинка. До речі, це я її попросила на моє день народження бути біля мене. Бо, моє, бо вона в мене the best.
Хоча я хотіла йти в школу.
Так.
Взор на мою маму. В неї є ось таке волосся. Це її.
Що ти розказуєш?
Вона п'є каву.
Кава — дуже гарний напис. Дайте мені достатню кількість кави, і я зможу керувати світом. Це я.
Ось таке плаття Фіони сьогодні в неї.
Ковбойки.
Ковбойчики.
З Іспанії.
І сумочка. Сумочка.
Поясок з Іспанії, поясок з Іспанії.
Поясочок.
І сумочка Н двадцять один. Одна з моїх улюблених.
Скільки коштує ваш лук?
Не скажу.
Зараз ми вже сходили по всіх справах і йдемо в ягоду.
Так. Купили чехол Лізі <laughs> на телефон. А тепер нарешті я. Можна я мені щось купити?
Тепер йдемо в ягоду. У першому магазині було дуже багато різного, але моїй мамі нічого не пригледілось. Зараз ми вже у другому магазині. Тут також багато різного, але мама собі нічого не обрала. Зато обрала собі я. Так, я собі буду купувати ось цю помаду. Теж себе порадуємо. Зараз ми вже в третьому магазині, і мама обрала собі доглядову косметику. Так, ну що, мам, ти рада?
Дуже щаслива, безмежно. Маю прекрасну доцю. Буде тепер ще гарніша, ніж є. Вона мені купила класну косметику. Професійну. Дякую.
Собі я придбала ось такий блиск. Мама в телефоні, тому що їй дуже багато людей вітають. Після покупок ми пішли перекусити в кафе Тарантіно, а потім поїхали додому. Вдома мама збирала свої речі, тому що вона їде на фітнес-тур у Болгарію. Прощаюсь з мамою. Ну і на цьому все. Всім дякую за перегляд, всіх цілую, обнімаю, всім па-па!